Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаку от обшивку під панель приладів до М Т З з малою кабіною, і у кого був пускач саме для нього. Тобто, в чому різниця? У кого стояв пускач, навіть якщо ви встановили стартер, у вас там є отвір, який потрібно прикривати. Тобто, отаким чином воно отак от збирається і прикриває там цей отвір. Це метал півтора міліметри. Він, як ви бачите, голий, не оздоблений нічим. Отак виглядає ця обшивка. Складається вона раз, два, три, чотири, п'ять з п'ятьох частин, як ви бачите. Тут важіль стоїть розподільник. І це отак от воно от збирається. І там важелі вже у вас. Так, не фарбована. Бо на сайт, якщо зайдете, там є, якщо не помиляюсь, там ще не вилучили старе зображення, там воно фарбоване, ну це так, виставковий зразок був, ми його спродали. І зараз не фарбовані у нас так от ідуть. По вартості три тисячі гривень. Отака обшивка. Є ще такі обшивки, вони оздоблені шкірозамінником. Ну от, оцей шкірозамінник, отак ми зробили, щоб і красиво було так воно. І отакі от глушники по кабіні у нас є, щоб вони не царапалися в нашу стінку. Так? Так, друзі, три тисячі гривень такий комплект. Ви окремо можете придбати частини, але я б радив брати е, цілком. Чому? Тому що, ну це ж ви ж розумієте, це власне, власне виробництво, воно може дещо не співпадати з оригінальними деталями. Поміж собою воно все співпадає, все стає, там питань немає. Але якщо у вас там оригінальні деталі, ви хочете доукомплектувати, будь ласка, без питань, але будьте готові до того, що десь там, можливо, там будуть не співпадати отвори там, за розмірами, щось воно там може бути трошечки там гуляти. Так, є отакі от оздоблення, то що я вам казав, таким шкірозамінником. Він може бути з рядком червоного, зеленого або от такого от синього кольору. Або шкірозамінник без рядка, він гладкий буде. Ну, тобто структура, він чорний, структура отака тут присутня, але оцього кольорового рядку там не буде. Вартість такої обшивки вже складає чотири з половиною тисячі гривень, якщо оздоблено, воно буде таким шкірозамінником. Вже хлопці у нас там клеять його і все там воно на мазі. Або можете окремо придбати, я знімав там нещодавно відео стосовно цих обшивок, тисяча двісті гривень для оклеювання коштує. У того, кого М Т З з малою кабіною, але одразу ж зі стартером він йшов з заводу, тобто вам не потрібна оця частина. Оця буде суцільна до самого низу, оце буде йти, то такий комплект буде коштувати три тисячі гривень.
Так, друзі, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую знову ж вам, е, Молдова, Литва, Латвія, не зволікайте, звертайтеся до перевізника, з'ясовуйте, як е, до вас може доїхати наш товар. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. На все добре.